Я так ревниво прагну тебе, так прагну, прагну я, прагну тебе, як грішний причастя, як люта злива прагну тебе, хрещено впасти, з душі обриву впасти тобі, сльозами
Ну що ж, друзі, а ми повертаємось до етеру і не самі, звичайно же.
Не самі.
Так, будемо...
День прем'єр.
День прем'єр у нас продовжується і по традиції один-два раз ще нас чути, чи ти нас чуєш?
Добрий день, так, я вас чую.
О, чудово!
Привітики, привітики.
Привітики. Ну що, друзі, просимо вітати нашу сьогоднішню гостю MartA. Вітанечка, доброго, я хотів вже казати ранку, але вже можна казати доброго обіду.
То вже поранку, так.
Так, добрий день, добрий день.
Добрий день.
Як в тебе настрій? Як ти прокинулася? Що робила?
Все чудово, я готуюсь до прем'єри досить активно, тому настрій чудовий, це я вважаю дуже добре.
Так, це не, не хвилюєшся, все в порядку, все гаразд.
А, все добре, так, все чудово.
О, такі, таке налаштування мені дуже-дуже сильно подобається. Е, ну, в нас є така невеличка традиція. Ми кожному виконавцю і виконавиці кажемо, що замість того, щоб ми презентували ту чи іншу композицію, ми просимо краще зробити це саме виконавцю, тому що він чи вона, в даному випадку ти, будеш подавати це зі своєї сторони. Не хочу відкривати всі таємниці, краще ти нам розповіси, що саме ти для нас сьогодні приготувала. Що за прем'єра?
Так, це прем'єра досить відомої, верніше, легендарної пісні Кузьми Скрябіна «Спи собі сама», але у новому форматі та незвичному звучанні, абсолютно нова, але у моєму виконанні. Тож я запрошую всіх послухати, це буде щось масштабне. Я сподіваюся, що усім сподобається, адже розраховую на підтримку.
А чому, чому саме е, такий вибір е, композицій? Чому саме Скрябін, «Спи собі сама»?
«Спи собі сама» досить відома пісня, і круто, коли, знаєте, це атмосферна пісня, і багато хто її знає, вона відома, і таким чином я впевнена, що у багатьох з цією піснею є багато спогадів, і хочу дарувати, знаєте, ці емоції, і щоб ця пісня якось відгукувалась.
Угу.
Тож, так.
Ну, вона така достатньо емоційна. Скажи, будь ласка, чи, можливо, десь в тебе серденько колихнулося, бо там «Спи собі сама», коли біля тебе мене нема. Можливо, там тебе якісь стосункові такі моменти зачепили. Треба трішки інсайду відкрити нам.
Um, насправді, так як я ще підліток, і не скажу, що я прям, для мене це все відгукується, але пісня досить, так, вона емоційна в плані, що є над чим подумати, але в моєму випадку це будуть в першу чергу емоції і кайф від прослуховування цієї пісні.
Угу, угу. Ну, те, що підліток, то зрозуміло, ми в курсі. Проте підліткове кохання, повір, воно пам'ятається на цілісіньке життя. Ну і немарно ти якраз і підвела під це, тому що скажи, як ти умудряєшся поєднувати і творчість а, безпосередньо, і в тому числі ем, навчання.
Добре.
Не заважає одне одному, або розкажи, як ти це поєднуєш.
А, насправді поєднувати відносно складно, але я довго займаюся цим, це моя улюблена справа, в якій я планую розвиватися далі, і я сподіваюся, моя кар'єрна сходинка з кожним разом буде підніматися все вище і вище. От, тому, так як я над цим працюю вже досить довго з цим, то я вже звикла і навчилась, знаєте, суміщати це так, щоб це було все по графіку, все точно, чітко. І насправді, якщо не буде хаосу і бути впевненим в тому, що ти робиш, не, ну, не нервувати, тоді все буде добре.
Угу.
І в такому випадку це найкращий варіант, коли ти можеш все суміщати.
Угу. Ну так, я, до речі, був в тебе на ютуб-сторіночці. Ми також закликаємо усіх наших слухачів, ми потім будемо розміщувати на інстаграм наших каналах, підписуватись, коментувати. Я бачу, що ти маєш також кліпи, є кліпи офіційні, причому, ну, тобто, себто як офіційний кліп, є звичайні виступи.
Так, так.
Я бачу, що в тебе є такі присутні. Скажи, чи, можливо, ти планувала випустити або плануєш саме на цю композицію якийсь відеорядок офіційний, так, щоб воно представляло?
А, так, вона, тобто відео, воно
Ага, як я попав.
Mm.
буде, це буде такий муд відео.
Угу.
А, над цим ми працювали десь години чотири, і так воно буде. У мене досить багато кліпів, а, авторських пісень, тому також закликаю всіх дивитись, слухати та е, кайфувати. Мені буде дуже приємно.
Муд відео, чекай, бо я, я пробую так переварити у своїй голові. Поясни нам двом старцям, що таке муд відео.
А, муд-відео, тобто це не повноцінний кліп, а маю на увазі, що там немає як такої а, чіткої історії, тобто це гарні локації, це ліпсинг під, е, виходить, е, пісню, яка, власне, є. Е, тобто, щоб була гарна картинка і всі емоції, всі, скажімо так, е, цей вайб та передався через відео.
Угу. Передавалось. Угу. А де можна послухати, до речі, прем'єру, де, на яких платформах?
А, я впевнена, що Spotify, а потім, ну, Apple Music, скоріш за все, а потім YouTube Music, скоріш за все.
Так. Так. Так.
Ну і загалом ці всі відомі а, музичні платформи, а також можна подивитися на YouTube.
Платформи. Угу. Ой, класно. Е, ну, мабуть, ще одне таке запитаннячко. Скажи, як на рахунок популярності? Чи не накрила тебе хвиля популярності від твоїх друзів, однолітків, підписників?
Чи не, не втомилась ти відписувати кожному фанату і кожному хейтеру?
Або кожному молод...
Ну, сподіваємося, що хейтерів немає.
молодому джентльмену, який, можливо, позариться на твоє молоде серце.
Відносно хейту, я до нього ставлюсь абсолютно спокійно, адже
Я відомщу і забуду.
я думаю,
<laughs> Жартую, жартую.
я не думаю, верніше, я вважаю, що не кожному повинно подобатись те, що я роблю, у кожного різний смак, і це абсолютно нормально, ми всі різні. На рахунок фанатів, я з радістю просто, мені настільки приємно, абсолютно після кожних концертів, конкурсів і так далі, коли мені підходять, кажуть, як, ну, як це круто, що ти робиш і так далі, мені дуже приємно.
Ну, це класно.
Це, та, це класно, це не, тобто це неможливо передати ці відчуття, коли до тебе підходять, говорять ці приємні слова, так, їх багато і багато не буває, тож так.
Ну що ж, будемо підходити потрішки до завершення. І ще наостанок дуже-дуже хочу тебе попросити побажання нашим слухачам на сьогодні. Ну і вже п'ятниця. Хочеться відпочити, хочеться вихідних. І давай декілька слів від тебе.
Я бажаю всім гарного настрою, не дивлячись на те, що літо вже підходить до кінця, всім, всім гарного настрою, чекаємо осені і щоб кожна ваша людина, яка вас підтримує, і ваше оточення, найближчі люди, нехай вони вас підтримують, а ви їм будьте за це вдячні. Тож усім гарного дня та настрою.
Так, і ми будемо закликати усіх, усіх наших слухачів обов'язково послухати прем'єру. І немарно було обрано а, саме такий день, тому що це практично допрем'єрна річ, тому що уже сімнадцятого серпня народився саме Скрябін безпосередньо. Я думаю, в цьому був зв'язок. Друзі, підписуйтесь, будь ласочка, на Марту, слухайте, коментуйте і насолоджуйтесь.
Ну а далі в нас «Спи собі сама». А MartA, тобі ми дякуємо за те, що приєдналась.
Дякую вам.
Часом буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи б не знати. І тяне за руку тебе в то місце, де думаєш краще б очей не мати. Ти дивишся в кухні на крани воду, а правда ні звідки не виходить. Дивляться в очі тобі знайомі, а їхні очі твоїм говорять. Спи собі сама, коли біля тебе.
Мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама. Часом буває, що забуваєш, що ти, де ти, часом життя перевертає, немов рух планети, де ти, де ти, я же бачу, ти спокійно спиш, чи забуваєш про мене, чи сплячий, ти прикриєш мене своїм крилом, я прийду у снах і залишу в них. Ти б зруйнував цей кордон, якби була сила, тільки мій милий, не жени мене. Часом буває так, що в магазині ти хочеш крикнути, но в чому я винна? Тебе кидають розуміючим оком, дуже болить. І ти ростеш, старієш, вмираєш, а тої правди так і не знаєш, боїшся її, від неї втікаєш, і в стінах своїх ти одна засинаєш. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, спи, спи, спи. І крізь темряву я бачу, що посміхаєшся, не плачеш. Думала, піду до тебе, що ти знов побачиш рідні очі, що зігрівають вночі, щоб не жалілося серце дівоче до тебе. Так хочу, хочу, ти прикриєш мене своїм крилом. Я прийду у снах і залишу в них. Ти б зруйнував цей кордон, якби була сила. Тільки мій милий, не жени мене. Часом буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи б не знати. І тягне за руку тебе в то місце, де думаєш краще б очей не мати.